А у вас взагалі до війни був о, класний о, дом культури?
Більш-менш. У нас був великий гарний будинок культури, на дискотеку, у нас був духовий оркестр, у нас був, плануємо тринадцятого жовтня, плануємо, звичайно, провести свято дня.
А на одинадцяте одинадцяте на звільнення зробите?
Ну, не знаю, як у нас тут. Ну, ми збираємося, на, ось, допустим, зараз в п'ять годин прийдуть жінки, і ми співаємо. У нас же ж була база, були костюми. І так <laughs> щось ми отут трошечки якось, дасть Бог, перезимуємо. Я так потрошечки переношу, десь щось трошечки тут складаю. У нас і це і костюми вокального жіночого ансамблю, і тут. Там уже все так у мішочках я позбирала, в нас же ж був і дитячий танцювальний, тут такі костюмчики. Нам не треба дуже таке велике, як оце, то нам невеличке, але щоб там був гарний актовий зал, щоб була сцена, щоб було кілька кімнаток, де займають, ну, могли займатися наші діти.
Угу.
Я плануємо, зробимо.
Ми колись зробимо, ну, через рік, через два. Нормальний населений пункт, тут повинен бути музей, тут
До війни в нас, в нашій сільській бібліотеці в нас була така невеличка, ну, кімната там, і ми там трохи збирали то рушники, то вишиванки, ну хто що мав.
експозиція там, да? От вам треба зробити це сто відсотків. Можливо, не невелика експозиція, але по того, що ну, там якісь фотографії, якісь такі знакові речі, які були.